Вітаю на органічній садибі. Хочу показати, як виглядають помідори, висаджені вісімнадцятого квітня. Спочатку були укриті тільки агроволокном, потім ще, коли перед похолоданням, також я додав плівку, і вони були такі досить сильно стресанули, були трошки такі пожовтіли ці листочки. Вони і зараз такі не надто гарні, але вже краще виглядають. Але от як виглядає сам кущ, наскільки вони укорінились, скільки вони класно виглядають. Тому я прихильник ранньої посадки, навіть якщо трошки стресануть на початку, буде набагато краще в кінці. От уже навіть квітнуть збираються, а ще тільки восьме травня. І вони будуть дуже суттєво випереджати розвитку помідори, які будуть висаджені вже у відкритий ґрунт, там двадцятих числах травня або ближче до червня, коли будуть хороші умови. Тому раджу всім висаджувати в тимчасові теплички і підписуйтесь на органічну садибу, буду розповідати всі секрети і показувати, як виглядають овочі.